Привіт. Сьогодні. О, вона не шумить. 237 день. Ми сьогодні доволі багато з братом подивилися аніме. І записую сьогодні в ліжку, бо я так хочу. Мені так легше. Сьогодні з другом позаймалися спортом на майданчику. Я зробив сьогодні достатньо багато підтягувань. І ми грали в щось типу в драбинку, але я перестав підтягуватись не через те, що втомився, а через те, що задовбався. То він робив там по пів підтягування, я робив по один-два підтягування. І з відпочинком десь секунд 10-15. І я не втомився. І крепатури в мене немає зараз, тобто нормально. І не відчував особливої напруги м'язів там. У мене навіть руки не залилися кров'ю. В наступний раз, коли ми будемо займатися, я візьму з собою жилет, бо мій друг важить 74 кілограми, а я ледве 60, може 58. От візьму жилет, попідтягуюся з жилетом. І подивимось, що як тоді буде. Ладно. Ну, в принципі, оце і все. До завтра. Бувай. Завтра, може, щось цікаве буде.